Три, два, один, пуск! Перша ступінь відійшла. Друга. Поздоровляю, ігронавте, зараз ти станеш свідком кардинальних змін у цивілізації. Адже вперше нова гра серії присвячена не подіям на землі, а космосу. Причини таких інновацій та головні секрети гри просто зараз тобі розкаже головний дизайнер Civilization Beyond Earth Вільям Керслейк.
Привіт, ігронавти! На створення Beyond Earth нас надихнув серіал «Космос. Час та простір». Ми вирішили, що не хочемо повторювати одне і те ж, коли у нас є цілий всесвіт для нових пригод. Тому замість кам'яного віку ми закинемо вас одразу в майбутнє. Там люди остаточно спаскудили землю. Ті, хто ще не сконав, зібрались летіти в космос у пошуках нової домівки. Тільки не всі разом. У кожної з восьми держав, що вижили, своя експедиція. І вам треба обрати, чий саме прапор ви встановите на новій планеті. Від вашого вибору залежатимуть унікальні здібності. Америка, наприклад, матиме перевагу у шпигунстві, у той час як поселенці Африканського Союзу отримують міцніше здоров'я та значний зріст населення. А у Слав'янської Федерації найкрутіший бонус – суржик.
Давайте охраним нашу землю, не будем ей нищить.
Першими прилетите ви. Та часу на прогулянки немає. Ваша задача – збудувати могутню цивілізацію і підкорити собі інших. Тож треба збудувати базу, дослідити нові території і, головне, вибрати для свого народу філософію. Їх всього три. Перевага пропагує технологічний прогрес та роботизацію. Праведність опирається на грубу силу та важку техніку. А гармонія виступає за збереження природи та генну модифікацію. Обирайте уважно, бо це може суттєво вплинути на ваш подальший розвиток. І пам'ятайте, тут ви прибульці, тому місцеві аборигени будуть не дуже гостинними. Добряче охороняйте свої поселення, бо гуманоїди підстерігатимуть вас на кожному кроці. Навіть сама планета не рада вам. Великі території отруєні туманом. Для вас він смертельний, а для місцевих смачна та корисна штука. Але я відкрию вам таємницю. Виберіть гармонію. Завдяки цій філософії ви навчитесь жити в цьому тумані, і згодом для вас він теж стане цілющим. А взагалі тут у кожного народу унікальні технології, військо і тактика. Але найкрутіше це те, що кожен ваш вибір змінюватиме сюжет. Тож, граючи раз за разом у Civilization Beyond Earth, ви будете бачити зовсім іншу історію. Реальних історичних осіб, звісно, немає, але є персонажі, дуже схожі на них. Ось, наприклад, лідер Слов'янської Федерації Вадим Козлов. До речі, наш улюбленець. Ми змалювали його з Юрія Гагаріна.
Спеціально для ігронавтів.
Ракета на старті. Поїхали! Тепер у Civilization Beyond Earth ти можеш по праву називатися астронавтом.